Без чого ви не зможете успішно торгувати на криптобіржі. І це гроші. Все, до побачення. Ха, повірили? Звісно, без грошей не зможеш торгувати, але без розуміння, як працює ринок крипти, теж буде тяжко. Є багато інших ютуберів, які кажуть, якщо хочеш заробляти на Treiding, треба знати паттерни, фігури, але на практиці без розуміння, як працює ринок, тобі мало що дадуть знання паттернів і фігур. Треба розуміти, як працює ринок, і це доволі просто. Все, що нам потрібно, знати, як працює тінь і тіло свічок, що після купівлі ринок зростає, а після продажі спадає. Ми можемо робити висновки на перегляді довжини тіні покупців і продавців, і розмірів тіла, чи є в нього тінь, і це закріплюючи знаннями паттернів і тенденціями ринку, буде нам показувати, куди піде напрямок ринку. В свічному аналізі це буде використовуватись. І всьому можна навчитися за допомогою теханалізу. І ще є важливим стратегії, за якими ти будеш торгувати, за допомогою різних алгоритмів і індикаторів, знати, коли потрібно купувати і продавати. Детальніше до цього повернемося в наступних відео.